Знайома кордон перетинала піший. І вона з собою, <laughs> теж смішно, вона в Перемишль просто собі їхала. І це взяла собі лотки з їдою. Ну, і то, типу, нормально, але там вона взяла горіхи, а горіхи не можна. І вона йшла в великій пуховій куртці, і вони подумали, що горі... якщо є горіхи, то там є і наркотики, і
Наркотики.
Це дуже, ну, це, це ж взагалі логічно, типу, ланцюжок.
сигарети. І в якийсь момент її, типу, просто... А в неї нова пуховик, такий здоровий пуховик. В якийсь момент історія доходить до того, що вона в кімнаті окремій, з неї зняли пуховик, і, і поляк палкою по пуховику стукає. Де цигарети? Де цигарети? <laughs> Типа, такий кажу, нема тут, а що тут? Тут просто пуховик. Вона, типу, просто виглядала занадто об'ємно.
Е, хотів за...
Коротше, горіхи не беремо, це так, це мені лайфхак.
На, угу.
Сало не можна брати.
Сало, горіхи, е, нічого такого.
На рахунок цього шмону хотів сказати, трохи мені е, обідно це виглядає, коли, умовно, поляки перетинають кордон з Україною і їдуть до нас, ніякого такого шмону сильного не відбувається, вони собі просто проїжджають. А коли ми їдемо до них, ну ти там знімаєш все, речі, ну, носки показуєш.
Та, просто минулого разу, наприклад, та, типу, там, падав дощ, наші валізи під душ... на вулиці під дощом порозкривали, і, типу, вона дивилася, що там є, діставала, і, типу,
Ну да, жінок, там оці косметички, все це. І це так, ну шкода, якось нас так сприймають, типу, як людей, які можуть щось е, і там хірове завести.